Всім привіт! Я дуже рада вітати вас у своєму новому відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка з iHerb. Такого відео давно не було. Я буквально тридцять хвилин тому забрала свою посилочку. Вона, як ви бачите, велика, а таких великих у мене не було давно. Я замовляла на великих знижках мінус двадцять сім на всю косметику, тому давайте не зволікати, тут буде багато всього цікавого. Так, торжественно її відкриваю разом з вами. Сподіваюся, вам там щось видно. Готово. Е, чесно кажучи, я не те, що сильно пам'ятала, <laughs> що саме там. Я пам'ятаю якісь деякі речі, але загалом я не повністю пам'ятаю, що там є, тому будемо разом з вами дивитись. Пірожочок тут прийшов. Контроль якості мій. Скажи привіт. Давай. Так. Розпаковуємо. Як завжди. Купа бумаги. Якщо кину зараз на підлогу, то кіт буде думати, що це його іграшка, йому потрібно гратись. Да, кіт? Клас! Я так сильно чекала, але вона їхала десь тиждень. І перше, що я бачу, це те, що я точно пам'ятала. Я замовила два ось такі дезодоранти. Я вже неодноразово вам про них розповідала. Вони дуже класні, приємний запах, без алюмінію. Вони такі не гелеві, я не знаю, як саме це називається, але вони прозорі, абсолютно, дуже приємно використовувати. Як бачите, взяла одразу два, дуже класні, завжди купляю і вам би теж радила спробувати, якщо ви шукаєте собі щось новеньке на заміну. Тут запах якийсь з бері, бренд Arm and Hammer. І насправді у них там дуже багато запахів, але я пробувала тільки ось цей. І про інші нічого сказати не можу, але загалом мені здається, що вони теж мають бути дуже приємними. Далі я тут бачу те, про що я вам вже розповідала. Це патчі від висипань від бренду CosRx. Да, все правильно. Дуже вони мені сподобались, дуже класні, тому замовила собі ще про всяк випадок, бо таке, мені здається, що має бути у косметичці на всякий випадок, особливо коли тестуєш багато косметики, і цей всякий випадок може настати просто будь-якого дня, тому вирішила, що однозначно потрібно поповнити свої запаси. Пиріжок, от ти думаєш, що ось тут тобі прямо перед камерою треба сидіти, да? Котику. Мишкін.
Далі тут ось така маска для рук. Я дуже багато про неї чула, чула багато хороших відгуків і вирішила, що час настав її спробувати. Тим більше, що зараз осінь, руки у мене сохнуть дуже сильно. Це бренд Petitfee. І дійсно чула прям класнючі відгуки про неї. Свій відгук розкажу, звичайно, трошечки пізніше, коли спробую, але так, ось така штучка. Дуже сподіваюся, що вона дійсно буде такою класною, як про неї пишуть. Далі бачу, що вже трошки розтанув, чи я не знаю, що це таке. Я замовила із пробних товарів. А що це таке? Це якийсь порошок? Я думала, чесно кажучи, що це якийсь батончик. Це щось, мабуть, з протеїнами. Коротше, мені треба було щось замовити з пробних товарів. Ну, як треба було? Дуже хотілося мені. Е, і я думала, що це такий, знаєте, батончик для е, спорту. І я думала чоловіку своєму замовити, спробувати, але тут наче якийсь порошочок всередині. Я не знаю, що це таке. Добре, почитаю. Ну, це щось е, з полуницею і ананасом. Pre-workout one serving. I have no idea, е, що це таке. Ну, добре, хай буде щось спробуємо. А далі ще одна позиція, про яку я вам вже розповідала у своїх минулих відео. Це ось такий Foot Magic Cacao Butter від бренду Palmers. Це для ваших п'яточок. Дуже класний, це не крем, стік. Стік. Я вам казала, що дуже мені подобається, обожнюю, замовила ще, поки була знижка, дуже хороша знижка. От, бо також дуже люблю, користуюсь завжди і вам рекомендую. А тим більше зараз, у період осені, зими, в принципі, це те, що, мені здається, прям дуже буде необхідно. Люблю, тому і замовляю. Взагалі, тут я і робила собі такий акцент на осінній і зимовий догляд, бо насправді в мене зараз все було таке на літо, більш легеньке, і воно майже все закінчилось. І мені потрібно було оновити якось свою всю доглядову косметику. Саме тому я чекала цю знижку, чекала можливість зробити це замовлення, бо тут багатько всього, знаєте. І далі давайте вже перейдемо до якогось такого доглядового. Тут у мене ось така красуня. Просто не можу навіть по-іншому це назвати. Ну, ви ж бачите, да?
Я дуже падка, знаєте, на все дуже гарнюньке. Але тут воно не тільки гарне, але ще й дуже класне. Це е, серум. Ну, вони пишуть, що це така ампула, але я думаю, що це як сиворотка. Сиворотка? У мене проблеми з цим словом. Це бренд Skin тисяча чотири чи Skin десять нуль чотири. Е, Мадагаскар Центела Ампул. Ось так вона називається. Е, для чого вона? Для відновлення бар'єру вашої шкіри, для зволоження і для наповнення шкіри, що, мені здається, дуже необхідно якраз у цей період осінь-зима, коли на вулиці холодно, коли ці вітра, коли вдома вже таке більш пересушене повітря. Коротше, комбо таке, да? Тому так, замовила собі, сподіваюся, що вона така ж класна, як про неї пишуть. Зараз я відкрию її. А можна, пожалуйста, не так сильно запаковувати його? О, це перемога. Подивимось. Блін, упаковка прям класна, дуже. Так, дивимось. Ось так виглядає ця сиворотка. Дуже великий об'єм, як ви можете бачити тут. Тут. Хтось напише, скільки тут? п'ятдесят п'ять мілілітрів. Це дуже багато, чесно, бо взагалі серуми десь тридцять мілілітрів вони роблять, а п'ятдесят п'ять це прям супер. Я думаю, що мені вистачить прям на весь цей період. І скляна баночка дуже класна. Давайте понюхаємо її, це ж взагалі основне. М-м. Нічим не пахне, чудово. Це саме те, що я дуже люблю. Ой, так приємно. Вона така, знаєте, soft touch. Клас. Подобається. Сподіваюся, що в використанні вона теж мені дуже сподобається, як завжди. Всі відгуки потім я обов'язково з вами поділюсь, бо це те, заради чого я заводила цей канал <laughs> насправді, бо я дуже люблю ділитись своїми відгуками на те, що я пробую, і, коротше, клас. Те, що вона гарнюнька, ви ж пам'ятаєте, вже п'ятдесят відсотків того, що вона буде класна, але, на жаль, не завжди так трапляється, але надія є. Далі я замовила ось таку маску від бренду I'm From. Це дуже теж нашумівша маска. Називається Honey Mask. Я замовила собі мініатюрку, ну, щоб зрозуміти, сподобається вона мені чи ні. Ну і насправді маски я не так, щоб прям дуже сильно використовую, саме ті маски, які потім треба змивати, бо я якось завжди не знаходжу на це час. Але завжди купляю, така моя натура, і сподіваюся, що буду їх використовувати, але тому купляю маленькі, знаєте, щоб точно, якщо що, використати. Так, дивимось. О, пакування таке Дуже приємне. Так, ось така малюточка. Honey Mask, I'm From. Я не пам'ятаю, мабуть, що вона для зволоження також. Ну, якщо там honey, мабуть, що так. Дуже класно, подобається. Зараз понюхаємо її. Як вона виглядає. Вона пахне і виглядає як мед. Наче вони туди просто меду налили. Прикольно. Така в неї... Зараз подивимося. Ммм, гарно. Вона навіть така липкенька, як мед. Може, це просто мед, і можна було просто медом намазатись вдома. Хм. Ну, такий, насправді, трошки специфічний у неї запах. Ну, у меда теж специфічний запах. Ну, подивимось. Якщо вона буде класно працювати, я думаю, що п'ять хвилиночок потерпіти можна буде. Подивимось. Далі те, що я дуже сильно хотіла собі замовити дуже давно, але якось завжди така, та нащо, та може воно мені не треба. Але останнім часом, коли я собі накупила на пробу, не треба тобі туди лізти. Але останнім часом, коли я накупила собі на пробу різні рум'яна, я зрозуміла, що я вже трошки задовбалася так от їх наносити собі, і мені захотілося дуже кісточку. Пензлик. Це ось така гарнюнечка від бренду Real Techniques. Я чула дуже теж багато <laughs> хороших відгуків саме про цей бренд пензликів. І тому е, вирішила, що мені потрібна саме така. Тим більше, що взагалі у мене немає пензликів, я ними не користуюсь. І так як у мене буде тільки один на даний момент, то треба взяти якийсь прям супер крутий. Зараз ми спробуємо його розпакувати. Не так все складно. А яка ж вона приємна! Ммм, клас! Ось так буду собі рум'янки розтушовувати, бо зараз я підсіла на рідкі рум'яна, і мені здається, що пензликом це буде робити набагато зручніше. Я взяла його вже, знаєте, як цей пензлик, яким малювати. Ось. Так що дуже приємна, м'яка, прям клас. Подобається. Ось така покупочка ще була. Якщо ви теж шукаєте пензлик, знайте, що Real Techniques дуже е, хороша фірма, і мені от дійсно подобається. Як вона буде себе далі поводити, подивимось, але сподіваюся, що добре. Далі давайте знову подивимося щось з догляду. Значить, замовила собі ось такий величезний тонік для обличчя, на цей раз зволожуючий, також від бренду Andalou Naturals. Це той бренд, від якого я в захваті від тоніку з вітаміном С. І я вирішила, якщо брати якийсь ще собі тонік зволожуючий, то треба також спробувати від цього бренду. Так.
Ось такий великий флакон. Тут сто сімдесят вісім мілілітрів. Тут також пшикалка. Ну, якийсь запах присутній, але не те, щоб е, дуже сильний, тому я думаю, що нормально. Коротше, мені здається, що він просто зволожуючий. Bio-Designed Collagen плюс Hyaluronic Acid. Ну, коротше, Deep Hydration. Понятно вам? Е, взяла для зволоження. Сподіваюся, що буде класнючий, такий же, як з вітаміном С. Така в мене є надія. Я взяла його, щоб використовувати зранку, бо з вітаміном С я наношу собі на ніч, а от зранку саме мені не вистачає якогось тоніка зволожуючого, щоб обличчя прямо одразу було таке наповнене і зволожене. Тому йдемо далі, а я сподіваюся, що він мене не розчарує і покаже себе не гірше, ніж його братик з вітаміном С. Далі це не косметика, це ось такі цукерочки на паличці. Я замовляла такі, щоб вони були кисленькі. Це бренд YumEarth. Це бренд, це назва бренду, мабуть. Коротше, супер а, органічні, без цукру, без глютену, без всього, що тільки можна придумати шкідливого. Супер здорові натуральні цукерочки, кисленькі, що обов'язково. Сподіваюсь, що вони сподобаються, але я цей бренд люблю. Мені дуже подобається від них такі маленькі з фруктами, як желейні цукерки. От, тому я майже впевнена, що вони будуть такі ж класні. Давайте. Тут такий момент, мій котик думає, що це його іграшка, тому якщо я зараз відкрию, перебіжить одразу. Але давайте ризикнемо. Здається, не почув. Хочу подивитись на них. Клас! А, вони ось такі манюнічки. Бачите? Взагалі манюнькі. І тут вони з різними смаками. Це з полуничкою. Це з виноградом. Що ще тут є? Коротше, я так подивилась, мабуть, що тут тільки з полуничкою і з виноградом, але мені здається, що цього теж вистачить. Коротше, я люблю такі смаколики. Будете знати, якщо десь пропустили, що я вже про них розповідала, що це дуже класний бренд. Якщо у вас є дітки, для них це взагалі супер. Бо мені здається, що завжди хочеться знайти для них супер щось натуральне. Ось, і взагалі я бачила, що саме для дітей такі цукерочки і замовляють.
Але багато хто з дорослих теж таке любить. От, ну все. Не знаю, що про них ще розповісти, тому йдемо далі. А далі ще один засіб для обличчя. У мене закінчується крем під очі, і мені хотілося щось таке більш жирненьке. Мабуть, що як можна вибрати щось більш жирненьке, звідки я знаю, але вирішила спробувати від бренду iUNIK Propolis Vitamin Eye Serum. Вирішила замовити з тієї лінійки, з якої я вже обожнюю і серум, і маску для обличчя. Да, я знаю, яка там була текстура, і маю надію, <laughs> що тут буде теж така дуже класна текстура. А iUNIK взагалі я дуже люблю цей бренд, бо він такий, знаєте, доволі бюджетний і дуже класно себе показує. Я завжди дивлюсь, які там у них є новинки, що у них там виходить. Але от бачите, подобається мені <laughs> саме ця серія з прополісом. Так, зараз відкрию. Так от, відкриваємо. Ви бачите цей розмір? тридцять мілілітрів. Це дуже багато для крему під очі. Це дуже великий плюс у його сторону. Так, давайте спробуємо, які... Угу. Спробуємо, який він. Він точно такий же приємний, такий шовковистий, майже нічим не пахне. Дуже схожий на цю маску нічну з прополісом від цього ж бренду, з цієї ж лінійки. Клас! Подобається дуже. Клас. Дивіться, скільки плюсів. Гарнюнький, дуже приємний в нанесенні. Ще й з прополісом, що я вже знаю, що дуже класно працює як зволоження, великий об'єм і адекватна ціна. Мені здається, це комбо просто зійшлося. Ось тому, якщо ви шукали, подивимося ще, звичайно, як він взагалі себе покаже. От, але поки що прям клас, подобається. Але тут пише for eye and face. Мабуть, що вони думають, що я на все обличчя буду наносити, але я буду тільки під очі. Якщо ви чуєте, що хтось там їсть на фоні, то так, це мій кіт вважає, що їсти потрібно тільки тоді, коли я записую відос. Можна ще в цей момент піти попити водички, піти в туалет, пошкрябати там дуже сильно. Оце саме тоді, коли мені потрібно, щоб було тихо. Така його натура. У нас залишилось вже декілька продуктів. І перше із цих двох хочу розпакувати з вами, зараз тут поприлипала, ось таку пшикалку для волосся. От, як ви знаєте, я дуже любила і досі дуже люблю кондиціонери від Gliss, бо, по-перше, вони дуже класно пахнуть, по-друге, вони дуже класно розплутують волосся. І, по-третє, взагалі подобається, яке воно м'якеньке після цих кондиціонерів, і прям супер. Але ви мені писали, радили спробувати щось від Giovanni, і цей час настав. Але, взагалі, чесно кажучи, я вже замовляла таку штуку, я тут навіть принесла вам показати. Ось такий спрей. Основний мій запит взагалі є, щоб у ньому був термозахист, бо я кожного дня сушу волосся феном, і мені потрібно його захищати. От, я спочатку спробувала ось цей спрей, і що в ньому мені не сподобалось, взагалі він класний, все супер-пупер органічний також, дуже хороший у нього склад. Тут дуже... Та давай. Дуже хороший розпилювач, він такий прям... Ну, запах такий, не можу сказати, що прям суперовий. Але що з ним було не так? Він наче для укладки, знаєте, наче він фіксує моє волосся. Тобто я пшикаю волосся, сушу феном, і воно потім таке жорстке, наче я мала на плойку його вкласти, знаєте, щоб воно трималось. А мені потрібно щось, щоб навпаки пом'якшувало моє волосся, доглядало. Коротше, це просто е, не те, що мені потрібно було. Взагалі штука, мабуть, що прикольна. Якби я не просто сушила феном, а робила там собі браш чи щось таке, то я думаю, що він би мені підійшов, бо тут якраз є термозахист, все класно, дуже класний розпилювач. Тут пише Flat Iron Styling Mist, тобто воно пише Styling Mist, мабуть, що воно і мається на увазі, щоб я щось стилізувала на своїй голові, але проблема в тому, що навіть з цією штукою там нічого триматись не буде. Тому я замовила інший, такий же майже, але тут пише, що це подвійна сила Protective Leave-In Spray. Коротше, він якраз повинен доглядати за моїм волоссям і не робити з нього якусь путанину. Тут написано, що є авокадо і оливкова олія. Подивимось, я не знаю, що тут буде. Давайте понюхаємо його також. Що це? А тут розпилювач не такий хороший, як там. Але, але запах більш приємний, що мені подобається. Блін, ну я би хотіла той розпилювач. Ну, подивимось. Може, воно ще розпшикається. Знаєте, перші там пшики не дуже хороші, а далі...
Сподіваюсь, що він буде класним, бо я, чесно, намагалась знайти термозахист у нас в Україні якийсь, який мені сподобається і по ціні, і по якості, і по відгукам. І або це коштує якихось дуже великих грошей, а я, типу, не готова віддавати за це по тисячу гривень. От, е, або дуже погані відгуки. Або вони, знаєте, там є відгуки половина класні, половина погані. Коротше, мені треба щось таке середнє. І плюс дуже багато термозахистів, вони наче направлені на те, щоб одразу робити якусь укладку. А мені не треба укладка, мені просто треба посушити волосся, але щоб потім воно ось тут не висохло, да, від фену, бо я кожного дня його використовую. Коротше, наговорила вам тут просто. Ось така штука. Сподіваюся, що буде класно, і сподіваюся, що вона замінить мені а, мої кондиціонери від Gliss, бо хочеться використовувати щось більш натуральне. Ось так, ось така була історія. І останнє, що тут приїхало мені у моїй посилці, я навіть уберу коробку. Це ось такий гарнюнький крем. Я дуже давно на нього задивлялась, теж дуже хороші відгуки, все клас. Мені якраз треба якийсь хороший крем на осінь. От, е, я вже знайшла один класний варіант, але хочеться якусь також альтернативу, бо я люблю, знаєте, зранку одним кремчиком, з вечора іншим кремчиком. Ну да, є таке у мене. Це бренд SOME BY MI. Щось у нас вже було від цього бренду. Чи ні? Коротше, щось я від нього точно вже купувала. Propolis B п'ять захищає бар'єр шкіри, пропантенол, туди-сюди. Зараз будемо дивитися. Так. Ось така красотулечка. Блін, він дуже гарний. Але це, мабуть, що не скло, це пластик. Угу. Так, тут у нас шістдесят грамів. Це скільки мілілітрів? Чи це одне і те ж? У мене трошки дислексія в плані вимірювальних штук, якщо що. Ну, якщо ви не знали, то звідки ж вам знати? Коротше. Клас, а ну. А, пахне він дуже приємно. Не дуже нав'язливо, але такий легкий теж аромат меда, але набагато приємніше, ніж у, то, у, той, у тій масці. М-м-м. Подобається, але треба ж спробувати його якось. М-м, давайте.
Але він, я не знаю, вам видно, він якийсь занадто такий рідкий, він прям танцює у мене тут. До дизайну і до краси питань взагалі немає. Ви самі все бачите, просто супер. А тут, коротше, він як водичка, чесно кажучи. На дотик приємний, шкіра одразу стала така прям зволожена навіть, я вам скажу. Приємний дуже. Але прям занадто рідкий. Я таке бачу, чесно кажучи, вперше в своєму житті. Не знаю, подивимось, що з нього вийде, наскільки він мені сподобається. Можливо, якраз в день він мені буде нормально, але поки що не дуже холодно. Побачимо, що вам сказати. Але бачите, вийшло так, що дуже багато всього я замовила собі з прополісом. Ну, люблю я прополіс, що я зроблю? Він прям класно зволожує. І для моєї чутливої шкіри він працює прям на сто відсотків, але подивимось, як покажуть себе ці всі продукти, які я поназамовляла. А на цьому моя розпаковка закінчилась. Я дуже дякую вам, що ви були зі мною, і сподіваюся, що для вас це було корисно чи, можливо, хоча б цікаво. Я бажаю вам тихого і мирного неба над головою, а ми побачимось з вами дуже скоро у новому відео. Пока!